У місті продовжують ліквідовувати торгові павільйони, які працюють без дозволів. У вівторок черга дійшла до металевого магазинчика в авторинку на Володимира Великого. Коли на місце прийшла виконавча служба разом із представниками райадміністрації, павільйон був зачинений. Сусіди-торговці кажуть, крамниця не працює вже давно. Проте демонтувати будівлю повинні за рішенням суду. Власник металевої конструкції не продовжив дозволу на його встановлення. Відтак конструкцію вважають самовільно встановленою. На місце приїхав і спеціальний будівельний кран, який мав демонтувати павільйон. Проте зробити цього не вдалося через припарковані поблизу автівки. Ліквідувати металеву конструкцію сподіваються впродовж тижня.
Демонтажі проводять, проходять тяжко з тих причин, що на місці виникає дуже багато питань. Тобто, наприклад, може вияснитися так, що особа просто орендує даний павільйон, а він може належати на праві власності зовсім іншій, чи особі, чи іншому підприємцю і так далі. От. І, відповідно, на місці приходиться з'ясовувати багато нюансів, що затягує, що спричиняє відкладення таких дій.
Незаконно встановлених малих крамниць по місту чимало, кажуть у мерії. Зараз у районних судах розглядають декілька десятків справ щодо демонтажу подібних конструкцій.